Ви дивитесь «Лозівську панораму». У цьому випуску журналісти телерадіокомпанії «Лозова» традиційно знайомитимуть вас з міськими новинами. І починаємо з підсумків тижня, що минув. Попри вихідний, депутати міської ради у суботу збиралися на пленарне засідання. У порядку денному дві програми – енергозбереження і фінансування робіт з ліквідації надзвичайних ситуацій, положення про порядок надання матеріальної допомоги, внесення змін до бюджету, призначення ставок єдиного податку. У більшості доопрацьованих комісіями питань зауважень не було, їх приймали одноголосно. Щоправда, дві пропозиції виключити надійшло при розгляді питань земельних, але їх ініціатори згодом передумали. Депутатським запитам більше часу приділили і сил, оговорювали в них тему обмеження водопостачання у сімох багатоповерхівках. Їх мешканці поскаржилися депутатам свого округу, тому останні взялися з'ясовувати ситуацію у водяників перших. Проплати, пояснював керівник водоканалу, протягом останніх півроку тільки падають. Загалом заборгували абоненти за воду і стоки 12 мільйонів. Половина суми – борги населення.
Бюджет рассчитывается на 112%, это данные за 4 месяца. Прочие потребители, это предприятия на 130%, население 80%. Из этих 80, 50% составляет поступление на расчетный счет.
Те, що зараз збирають від споживачів, не залишаючи на зарплату своїм працівникам, віддають енергетикам і Харківкомунпромводу. Не платити їм не можуть, бо при відключенні чи води, чи електроенергії все місто без води залишиться. Тому комунальники вдалися до крайніх заходів, депутати ж тиснули, проблем глобальних не хотіли розуміти. Під ударом опинився керівник дирекції єдиного замовника, якого про роботу з боржниками питали. Леонід Глоба відповідав, вибрали багатоповерхівки, де неплатників нехай не більше, але збори платежів критичні від 7 до 18%. Людей заздалегідь попередили про можливі наслідки. 2 тижні на погашення заборгованості дали, потім особисто відвідали кожну квартиру.
По каждой квартире, которая висела в объявлении, значит, по каждому должнику был проведен обход, конкретный персональный, с предложением оплатить, частично оплатить, заключить договор реструктуризации или допустить в квартиру, чтобы ограничить конкретную квартиру от воды.
Одиниці до ДЕЗу прийшли на перемовини, але не платити. По сімом будинкам, які взагалі не відреагували, водопостачання обмежили. Воду не відключили, наголошували комунальники. Брати її люди могли з водорозбірних колонок. Втім, пояснення однієї сторони іншу не переконали. Вирішувати проблеми водяників треба, але по-іншому, наголошувалося на сесії. Як саме, у той день депутати не уточнювали і не розбиралися. Включити будинки водоканалу доручили, а у понеділок пообіцяли його бідами перейматися на профільній комісії.
На сьогодні ще раз констатую, що при розгляді питання ми з вами визначилися звернення не направляти. В понеділок Комунальній комісії і всім бажаючим зібратися і скласти якісь заходи, аби уникнути ситуації, що склалася в місті з водопостачанням і з проплатою за воду, і таким чином вирішити проблему.
Зі свого боку обіцянку керівник водоканалу виконав і підключив воду у суботу до трьох будинків, а у неділю до решти чотирьох. У понеділок на комісію послухати про проблеми водяників і шукати шляхів виходу із складної ситуації депутатів прийшло небагато. Як допомогти водоканалу у боротьбі з неплатниками, зокрема, вирішували більше години. Врешті обрали три напрями. Головний з них – дирекція єдиного замовника має відпрацювати механізм, як потрапити до квартир злісних боржників для їх відключення. Для цього потрібне буде рішення суду, тому юристи ДЕЗу у найближчий час працюватимуть виключно у цьому напрямі. Паралельно всі без винятку керівники міських підприємств, організацій, установ, незалежно від форм власності, проблемою оплати за житлово-комунальні послуги теж мають перейнятися. Списки своїх працівників до дирекції надати, щоб щомісяця дані їм приходили, як люди платять і чи є серед них боржники. З останніми директори бесіди повчальні будуть вести. Зі свого боку з боржниками працюватимуть і депутати округів. Додому до них ходитимуть разом з комунальниками щосуботи. З понеділка тунель по вулиці Танкістів закрито на ремонт. Триватиме він 2 тижні. А ось які роботи там проводять і чи вкладуться будівельники у відведений термін, проте далі у сюжеті.
До роботи будівельники стали у понеділок. Їх фінансує управління житлово-комунального господарства міста. Виділено більше 100 тисяч гривень на демонтаж, а потім монтаж пішохідної доріжки у тунелі. Підрядники обіцяють впоратися у відведений строк півмісяця, якщо техніка не підведе.
Сроки даны, и от них отступать нельзя.
Провести реконструкцію швидше не вдасться, оскільки попід низом проходить трубопровід, і водяники мінятимуть цю ділянку труби на нову. Кошти депутати вже виділили з місцевої скарбниці. Проїзд через цей тунель буде перекритим ще принаймні 2 тижні. Водіям доведеться об'їжджати манівцями. Велосипедистів, скутеристів, пішоходів це не обходить. Вони шмигають туди-сюди. Для автомобілістів, мотоциклістів встановили попереджувальні знаки. Не бачать.
Знак вывешен, все равно едут, надеются проскочить.
Тетяна тут проїжджає двічі на день з дому на роботу, з роботи додому. Тепер оце об'їжджати центральним шляхопроводом незручно.
Потерпим, зато будет удобно, наверное, потому как он, конечно, не соответствовал желанию.
Все будет красиво.
<laughs> Члени містобудівної ради у вівторок проводили зібрання. У кабінетах не засідали, на місце виїхали, щоб визначитися з двох питань. Обидва з упорядкуванням території навколо фонтану пов'язані. По-перше, тротуарну плитку обирали, по-друге, де літню естраду розташувати дивилися. З останнім визначилися швидко. Конструкція 8 на 4 метри і висотою майже 5 споруджена буде до вересня. Розрахована сцена на 26 оркестрантів. Визначитися з тротуарною плиткою буде складніше. Із семи запропонованих варіантів вибрати один так і не змогли. Кольорова гама і форма різноманітна, ціна і навантаження теж. Врешті подумали, що не обов'язково один тільки вид обирати, можна скомбінувати декілька. Як саме, члени містобудівної ради подивляться по іншим містам, а потім рішення остаточне приймуть. Загалом укласти мають 1500 квадратних метрів тротуарної плитки у цьому році, наступного ще стільки ж. З понеділка для школярів почалися літні канікули, найдовші. За 3 місяці діти мають відпочити і набратися сил. В свою чергу освітяни ще тиждень тому оголосили про повну готовність приймати до своїх таборів кількатисячну армію маленьких відпочивальників. Як тривала перевірка, дивіться далі.
За тиждень до завершення навчального процесу 2008-2009 років комісія у складі
Фахівці відділу з питань роботи з дітьми, підлітками і молоддю, служба у справах дітей, фахівці відділу освіти, відділу внутрішніх справ і Лозівського управління надзвичайних ситуацій.
перевіряла готовність приміщень для організації таборів з денним перебуванням, дитячих закладів праці та відпочинку та наметового містечка «Бритай». 25 таборів у 12 школах міста протягом майже місяця, а наметове містечко «Бритай» у 6 змін прийматимуть дітей віком від 6 до 17 років. Перебування дітей у таборах відпочинку повинно бути цікавим, змістовним, потребує забезпечення іграшками, настольними іграми. Не на останньому місці й вимоги до організації харчування дітей. Перевірялись приміщення кухонь, залів для прийому їжі, кількість необхідного обладнання, інвентарю, упорядкованість зберігання харчів, озвучені окремі вимоги до меню. Керівники закладів записували зауваження, брались за тиждень все відпрацювати. В пришкільних оздоровчих таборах з режимом роботи з 8 до 14 години з дворазовим харчуванням планується оздоровити понад 1000 дітей, з них 600 пільговиків.
Безкоштовний відпочинок надається дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування та малозабезпеченим категоріям населення.
Планується перевести на санаторний режим роботи 14 дошкільних навчальних закладів для 2000 дітей з триразовим харчуванням. До речі,
Вартість харчування дещо збільшилася. Рішенням сесії було прийнято вартість в дитячих таборах відпочинку 10 гривень на добу. 30% буде сплачено з міського бюджету, решту виплачують батьки, це від 98 гривень.
В таборах праці та відпочинку діти будуть оздоровлюватися, відпочивати абсолютно безкоштовно за рахунок місцевого бюджету. Діти, які потрапляють на наметове містечко Бритай, а їх буде відпочивати 150 чоловік за 6 змін, вартість харчування на добу 20 гривень. Батьківська плата складає 152 гривні, це 46%, решту за рахунок місцевого бюджету.
Висновки комісії. Навчальні заклади міста якісно підготувалися до оздоровчої кампанії. Для відпочинку дітей створені відповідні умови. Тож побажаємо їм щасливого і безпечного відпочинку.
Канікули тривають, і розпочинала їх, як і щороку, визначна подія для всіх дітей. 1 червня у різних куточках міста для малечі організовували свята, ігри, забави, конкурси. Все це з нагоди Дня захисту дітей. Програму з незвичною тематикою презентували біля міського палацу культури. Численну глядацьку аудиторію запрошували пуститися у плавання. Якою була та морська подорож, розповість Ольга Перепелиця.
Перший день літа, коли яскраво світить сонечко і вже не треба йти до школи, увага цілого світу і кожної дорослої людини нашого міста, хто за посадовими обов'язками чи за покликанням серця опікується сьогоденням і майбуттям дітей-сиріт і інвалідів, цілеспрямована на влаштування святкового Дня захисту дітей.
Захист дітей ми вбачаємо в тому, щоб створити для вас щасливе дитинство, забезпечити день сьогоднішній і день завтрашній. І побажати вам, звичайно, радощів побільше, теплого літа, багатьох друзів, можливо, кращого забезпечення щодо вас. Ну і найголовніше, будьте здоровими, щасливими і радуйте нас, дорослих.
Організатори свята, працівники місцевого палацу культури, професійно і вдало об'єднали театралізоване дійство і розважальну програму, запросив дітей до цікавої подорожі під назвою «Червоні вітрила дитинства».
Мабуть, дійсно, наше життя – це і є той корабель, на шляху якого є і штіль, затишок, а є і шторми. І ми з вами, і призначення кожного з нас на цій землі – долати труднощі.
Попутного вам ветра!
Діти разом з капітаном корабля, боцманом і казковими героями побували на чудо-островах і у мальовничій країні сонця. Заплили навіть за чотири моря.
Море, море, море манит, я чары девчонки тают.
Де ловили золотих рибок і змагались у різних конкурсах.
Раз тусовка, два массовка, пальчики. По
Переможці отримали призи за активну участь і оригінальні танці. Активність дітей вражала батьків і організаторів свята. Потім казкові герої запросили усіх до кінозалу на улюблені мультфільми. Після огляду 405 дітей-сиріт-інвалідів отримали солодкі подарунки від місцевої влади.
Частина малят День захисту дітей святкувала у дитячих садочках. Тут повз цього свята теж не пройшли. У 10-му його зробили виключно дитячим, батьків не запрошували. Масово на подвір'ї водили хороводи, дивилися танцювальні виступи, підготовлені різними групами, підтанцьовували їм. Забавлялися із казковими героями, грали з ними у ігри, розповідали вірші. Яскравості святу додавали різнокольорові повітряні кульки, якими прикрасили майданчик, квіти і, звісно, посмішки малечі, яка веселилася від душі.
Перший день літа приніс дітям не тільки сонце, щастя, радість, а й задоволення, яке подарувала їм акція «Подаруй радість дітям».
Кожен дошкільний навчальний заклад отримав спортивний дитячий інвентар та різноманітні іграшки, які стануть в нагоді для пізнавального розвитку дітей, для організації літньої оздоровчої кампанії. Діти-сироти, які в цьому році йдуть до першого класу, отримали шкільні ранці.
Це був великий сюрпризний момент для наших маленьких дошкільнят. Вони з такою радістю, з таким захопленням приймали нас, бо найбільше щастя для дитини, мабуть, це іграшки. І ось чудові подарунки, з якими ми приїхали в дошкільні заклади, зробили дійсно радісні моменти для дітей. Тобто дитинство – це найкраща пора.
Не тільки дітям освітяни влаштовували свято, а й їхнім матусям. 54 працівниці цієї галузі від керівництва і профспілки «Міськво» у вівторок отримували подарунки. Ці жіночки мають трьох і більше дітей. Традицією доброю стало їх збирати і поздоровляти. Про нагоду і відзначення Вікторія Кожедуб розповість.
Багатодітні матері на запрошення профспілки працівників освіти у актовій залі першої школи. Для них виступають, для них співають, в ім'я їх декламують вірші. Діти, ті, кого вони виховують, вчать кожну з них і вдома, і на роботі.
Гордюсь цим, дітьми радуюсь, онуками радуюсь, і цей життю радуюсь.
Вчительок багатодітних міський відділ освіти віншує щоразу. Торік у Харкові було, це й у Лозовій.
У нас іде це як традиція.
Без подарунків не обходиться ніколи. І сьогодні без квітів і солодощів не залишає свято жодна з присутніх.
Приятно, что внимание, что все-таки вспомнили, когда дети выросли.
Слова були підібрані, вірші гарні, діти з душою це все говорили. Звичайно, приємно, коли діти вітають.
Настрій піднесений жінки з собою забрали. Кажуть, залюбки щороку запрошення приймають, бо не часто таке у їхньому житті буває. Та й добре, що не забувають.
У середу 85 років виповнюється з дня народження відомої у Лозової людини, яка має чимало заслуг, Федора Супруна. Біля його пам'ятника цього дня проводили урочисті заходи, згадували заслуги, зроблені ним для міста.
Мне приятно лично, что я еще, пусть будучи еще очень молодым человеком, имел возможность и пообщаться с ним, и получить, может, пару дельных советов на жизнь. Он был не только директором, он был и депутатом городского совета ни одного созыва и принимал активное участие практически во всех вопросах жизнедеятельности нашего города.
Под его руководством и настырностью был воздвигнут вот этот прекрасный дворец культуры. Этот парк, который за моей спиной, это его детище, это он его создавал. Мы видим микрорайоны зеленые, чистые.
Вся его жизнь, вся его работа была посвящена людям труда, людям, которые производили материальные блага, забота о них и созданием всех необходимых условий.
Пройдут годы, и величие деятельности жизни Федора Гавриловича будет высвечиваться все ярче и ярче.
Детально про це дивіться у наступному випуску Лозівської панорами. Там же ми розповімо про збори, які у четвер проводитимуть комунальники з теми створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Таким коротеньким анонсом цей випуск і завершимо. До побачення.